Сучасна фотографія – це картинка плюс висловлювання ваше. Дуже важливо, що ти хочеш сказати. Якщо цього нема, жодних шансів в тебе немає.
Це персональне питання, чому це сталося, як насправді щось відбувається. І я починаю працювати з цим. І це переважно стосується якихось бід, проблем буття. Хто не має голосу сказати, щоб він був почутий. Я їх голос, наприклад.
Творчість – це єдина, єдина річ, в якій людина може почувати себе вільною. Да? Там ти творець вже. Ти творець, і ти встановлюєш свої правила і по ним граєш по цим правилам. А так ти граєш по чужим правилам. Фотографія, так як демократичний вид мистецтва, тому що ми можемо взяти телефон і фотографувати, да, вже, а телефон є у кожного. Він дозволяє людині бути вільною. Робота, яка пов'язана із задоволенням. Якщо там немає задоволення, я звідти йду. Розумієте? Зараз я займаюся, наприклад, архівом, архівною роботою, з фотографією, шукаю фотографії, і для мене це дуже цікаво. <clears throat> З різного боку. Да? Я люблю фотографувати, люблю проявляти плівку, друкувати, робити рамки для фотографій, розвішувати ці фотографії, дивитися на зльотах колекціонерів, які відбуваються в Києві, старі фотографії. Я передивився кілька тисяч фотографій, просто сидів, дивився. І мені це, я, знаєте, мені це дуже було цікаво, тому що це занурення в якесь життя таке, і ти там знаходиш такі цікаві розповіді, ходи якісь там з цих домашніх архівів, розумієте? От. Весь комплекс пов'язаний з фотографією, з фотографічним зображенням, мені цікавий.
Ну, фотографії є три. Це є медійна журналістика, там, скажімо, да, або документальна. Там, ну, все. Все, що це чиста фотографія, яка відображає життя. Ну, медіа, да, для медіа. А далі йде комерційна фотографія.
Це яка робиться на замовлення. Ну, як вона працює, як в усьому світі вона працює, є рекламна агенція, вона приймає замовлення, розробляє бриф і замовляє це продакшн-студії. В продакшн-студії є фотограф, який вже виконує накази, да? Тому що це все вже розписано. Тобто в продакшн-студії фотограф не має такої свободи творчої. Він виконує завдання. Ну і останнє – це арт.
Ну, я як фотограф доволі багато знаю про фотографію, яка стосується війни, і вона різна. Є новосна журналістська фотографія, є фотографія документальна, котра робиться трошки по, по часу по-іншому, ніж така, яку треба зробити новосному фотографу і в цей же день передати фотографії, і вони мають в цей же день бути опублікованими і таке інше. Зараз для мене саме важливе бути на фронті і фотографувати там. І я, якщо я тут, а не там, я на це так думаю, що це просто витрачений час. А тем тут сюди приїжджають фотографувати. Багато фотографів з всього світу.
Початку двохтисячних я потрапив на бієнале в Венецію, потім була бієнале в Сан-Пауло, да, і все. І коли я повернувся з Сан-Пауло, я вирішив, що кінчати треба з фотографією. Тому що фотографія як спорт. Якщо в тебе вже вік або погана форма, важко знімати, да? Тому що а, серйозна фотографія потребує тем. Да? Треба якусь тему розкривати. Треба відкривати якусь тему і з зануренням якимось туди. Да? Це забирає дуже багато сил. Тому що в мене дві основні теми, які я продав, да, так, ну, продав я в широкому смислі, да, в сенсі цього слова. Не продав за гроші, а продав, зробив популярними. Да. Це Чорнобиль, на який в мене пішло, ну, я не знаю, двадцять п'ять років. З перших днів, з восьмого травня. І останній раз я був, ну, я думаю, в якому році? Я вже не пам'ятаю, в одинадцятому, може.
Багато років пішло на це все. От, і потім були ці шахти-копанки, да, це була робота з швейцарською кіногрупою. Вони знімали фільм, вони мене запросили, найняли на роботу. Вони паралельно випустили книгу, і я працював для книги. От, і абсолютно вільний я був, тобто жодних завдань, нічого вони мене не тиснули. Абсолютно я вільний, що хотів, те знімав. І потім вони випустили книгу, і всі авторські права перейшли повністю мені. Вони навіть зняли е, свою студію, Lotus Film зняли з е, підписів.
От що потрібно було для того, щоб стати фотографом? Да? Перше, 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 це слухати якісну музику, класичну музику. Да? Е, друге, друге, це дивитися гарне зображення. Ну, гарне яке? Потрібне зображення, да? Якісне зображення. І живопис. Живопис. Ти ходиш в галереї, в музеї, дивишся, там живопис. Де. От. А третє, третє, це ти фотографувати багато маєш. Але це третє вже.
Спочатку я вчився сам. Ну, були люди, котрим я задавав а, різні питання, якщо мені було щось не, чогось я не розумів. А, такого як наставника чи мій вчитель, такого, такого не було, не було нікого. Але а, був ряд людей, до, до котрих я звертався. Я, я досі навчаюся.
У четвертому році я повернувся і вирішив, що я не буду, ну, не, я не кажу, що я не буду знімати, але я не буду просувати, я не буду серйозно знімати. Да? І німецька дружина, німкеня в мене ну, на той час, ну, вона є зараз, да, але ми не, не живемо разом. От, і вона мені сказала, що ти як старий дурак будеш бігати з камерою, да? Роби школу. І ми в четвертому році зробили школу. Ми хочемо просто, щоб наші люди, які хочуть серйозно займатися фотографією, були підключені хоч мінімально до тих міжнародних освітніх програм, які існують сьогодні на Заході. Да? Тому що сьогодні вивчати фотографію, припустимо, в Америці, це треба шість років.
Мене інколи питають, а коли ти розумієш, що потрібно закінчити, да, тему, от коли вона закінчується? Ну, коли ти висловився. Коли тобі вже немає що говорити, у тебе були якісь думки, ти е, висловився, ти сказав все, все, що, все, що думаєш, все, що в тебе на душі, і все, цим закінчується. В дев'яносто дев'ятому році е, я, остання зйомка, це похорони шахтарів, було шістдесят три шахтаря, і на шахті Засядька загинули. Е, от, і я вже, ну, все.
В кінці дев'яносто четвертого року Віктор Марущенко повернувся із Швейцарії, ми з ним сиділи, розмовляли, і мова зайшла про те, що шахтарі дуже цікава така спільнота у світі. Да? Там, де, <clears throat> де є шахтарські міста, там, де ці селища є гірняцькі, там зовсім інша атмосфера, і вони якби дуже сильно впливають, ну, на політику країни. Ну, візьмемо, наприклад, там ситуацію Маргарет Тетчер з шахтарями, коли вона закрила свого часу шахти, і це дуже, дуже, дуже така велика, сильна була подія, яка до, до сих пір відлунює її, наприклад, в Англії. От. І Віктор каже, ну, цікаво було б поїхати на Донеччину і подивитися, що там відбувається, тому що за радянських часів Донецьк, Донецький регіон це був такий привілегійований робітничий е, клас. І ми поїхали туди, подивилися, було дуже цікаво, попали в зовсім інше середовище. Там були свої князі, свої властителі, все, все зовсім своє. І йшов дуже великий розпад такий економіки, тому що закривались шахти, шахти важкі, важке добування вугілля, воно дуже дороге і е, немає сенсу його добувати, краще в Польщі, наприклад, або в Туреччині купити. <clears throat> Але справа в тому, що люба шахта е, е, це не тільки промисловість, це і інфраструктура. Селище, шахтарське селище, закривається шахта і життя там немає.
За день до штурму Іловайську. Це Грабське. Попасна. Саме момент, коли батальйон Донбас переїжджав з Попасної до Курахова, звідки він почав штурмувати Іловайськ. Це коли для мене закінчився Іловайськ, це моя нога, оцей поранений Ізя, позивний Ізя в нього. Він був, він працював на коксохімії там, насправді він місцевий хлопець. Це іграшки мальчика з Дебальцева. Це в Запоріжжі. Вони з мамою втікли з Дебальцева. Ось цей хлопчик. Богданчик його звати. І він дуже хотів, щоб я його з цим сфотографував. А це трофеї в Лисичанську, там багато такого було. Це про те, з ким ми воюємо насправді.
А, вони переховувалися в підвалі під дитячим садочком два тижні. Військові принесли їжу, ліки і воду. Вони дуже боялися відчиняти. Думали, що їх будуть вбивати, гвалтувати, відрізати голови. Так і сказали. Коли зрозуміло, що нічого цього не буде, почали плакати всі практично. Ось цей хлопець. Це мій друг, я, він сам з Донецька походженням, і я познайомився, це, мабуть, був дві тисячі восьмий рік, і фотографував його з родиною, з дітьми, а потім зустрів в батальйоні «Донбас». І це він вийшов з полона, якщо пам'ятаєте, наприкінці чотирнадцятого року і зустрічається з дружиною тут в Києві. Тут краще цей відбиток. І як заведено, жіночки у нас більш сміливі, саме ця жіночка запитувала, чи будуть вбивати. Тобто вона так дивилася на цього військового, і він каже, ви, мабуть, хочете мене щось запитати? Ну так, так, чи будемо ми вас тут зараз гвалтувати, відрізати вам голови? Да, і всі так, да, да, да. Навіщо? У мене саме така жіночка вдома чекає якої. І все. Це Курахово.
Сфотографувати і висловитись – це різні, різні речі. Все ж таки сьогодні, якщо подивитись зірок американських або європейських, ну більше це касається американських зірок фотографії, я вам скажу, якщо ви подивитесь сі ві їхнє, да, то ви побачите, що вони мають дві освіти. Перша освіта – це психологія, антропологія, соціологія. Обов'язково вони мають таку освіту, ну, якусь гуманітарну. Да? І друга освіта фотографічна. І вони дуже складно, дуже складною мовою, зашифрованою мовою розповідають про дуже складні речі. Ці речі можуть бути суспільні, громадянські, да? А можуть бути особисті. І вони про це розповідають. Оце і є мистецтвом фотографії.
Сучасна мова – це мова Інстаграму, мова мобілографії, да? Тобто е, і селфі. Селфі, я, ще, я вважаю, що селфі – це дуже цікава річ. Це людина е, знову ж повертається до себе і дивиться на себе, і хоче себе зрозуміти. Е, і ступінь, ступінь розуміння, ну, це така річ, знаєте, залежить вже від особистості. <clears throat> Але це повернення до себе і те, що я хочу зрозуміти, хто я, де я, да? От, який я в якихось ситуаціях. Я думаю, що це дуже важливо. Це для людини, для того, щоб розуміти себе, це дуже важливо. Тому, от, наприклад, там, ну, ваше покоління – це покоління селфі. Да? Ви хочете себе зрозуміти. Це дуже добре. Це рівень свободи знову, новий рівень свободи.
Від того, що сьогодні всі мають смартфон з камерою, середній рівень фотографій не піднявся. Розумієте? Тому що вона стала більш складнішою. І я весь час кажу, да, і всім нашим учням, для того, щоб просуватися, треба навчатися. І не обов'язково фотографії. Да? Треба знати, про що ви хочете сказати.
Ось тут. Просто о, я ще досі о, промивки всі роблю в ванні. Тут має бути така велика ванна. Вода вже є, не, нема о, зворотнього руху ще не, не зробила. Коли зроблю, це буде один з осередків раю для мене. А це плівка на наступну подорож до фронту. Півсотні штук.